Недавно отримала таке дуже цікаве питання. Чи правда, що якщо є злість на маму або там ненависть до тата, це означає, що насправді є злість або, відповідно, ненависть до себе? Дуже цікаве питання, і хотілося б сказати, що насправді тут дуже важливо розуміти, про що йдеться. Якщо це злість конкретно або ненависть конкретно в моменті, це одна історія. Абсолютно нормально весь спектр почуттів і емоції відчувати по відношенню до будь-якої людини, навіть до святині святих, як то кажуть, мами чи тата. Так? Але якщо людина просто при спогадах, в неї одразу вмикається оцей букет асоціацій, ой, ну щас там мама почне там щось оце, ой, ну то-то, або там ще якісь інші, да, такі думки, які вмикають водночас злість, хоча людина нічого тобі не робила, ти напряму зараз не контактуєш з нею, просто, можливо, колись такий просто патерн. Тобто спогада про маму, про тата вмикає злість або вмикає там ненависть чи ще щось, неважливо насправді що. Це дійсно може казати, що в людини також міститься і злість така певна на себе в певних проявах. Є так звана матриця стосунків. Це те, що от формується якраз, як ми взаємодіємо з дитинства, там, з іншими людьми, які особливо для нас значимі. І особливість цієї матриці стосунків в тому, що насправді це про наші контакти з якимись зовнішніми об'єктами, цими важливими людьми, але і насправді потім це якимось чином так повторюється, що всередині нас є також ж якісь там об'єкти, наприклад, там, до їжі якесь ставлення, там, до там, грошей, до там, ще чогось, так, до зовнішності тощо. І, тобто у нас стосунки із собою, можна сказати, да? Стосунки там із зовнішністю, стосунки якимось проявами себе, так? Своїми грошима, своєю зовнішністю, своєю їжею, харчовою поведінкою, там, стосунками з іншими людьми. І отам може також асоціативно вмикатися, як і в спогадах про маму, ну мама, вона там завжди така злість перманентна, так, асоціація, або там не, ну там папа там завжди. І дійсно в такому випадку може таке бути. Але це не означає, що прям фактично у вас така, знаєте, всеціло злість до себе або там ненависть до себе. Але оскільки ці люди... І знову ж таки, то також важливо, якщо, скажімо, там ненависть до тата, так, який не приймав ніякої участі у вашому там дитинстві, а просто там мама щось розповіла, ви його навіть не знаєте, це одна історія. Це просто буде, скоріш за все, про ненависть до якогось потенційно можливого об'єкту, так, яким був тато, але з яким фактично ви не Не контактували. Про щось таке невідоме, незрозуміле, яке десь має бути, воно щось, але як отаке щось. От щось такі якісь стосунки з чимось людини також можуть проявлятися. Інша справа, якщо це ненависть до тата, скажімо, який, можливо, в 4 ваших рочки вже пішов з вашої сім'ї, але до того ви так пам'ятаєте, як він там бився, чи на маму сварився, чи ще щось, то ця ненависть прям вона має підґрунтя, якісь відчуття в вашому тілі. І це може на тілесному рівні також така ненависть вмикатися по відношенню до чогось іншого, знову ж таки, там, до якихось проявів своєї зовнішності, в якихось моментах там із їжею ви можете оце, знаєте, відігравати оцю ненависть до якогось начебто турботливого, да, так скажімо, тато, він же ж наче турбується, але водночас він як вороже ставиться. Оце дійсно може бути. Але знову ж таки, фішка психології, психотерапії в тому, що ми не трактуємо все буквально, всьому треба бачити символізм. І оце ключове, якесь перенесення, да? Тобто не буквально я там себе ненавиджу тоді, да? Тому що зазвичай такі люди дуже часто, і що я помічала, така дуже, дуже часта історія серед успішних буває жінок, там, чоловіків. Ну, я просто дуже багато знаю історії про жінок успішних, і вони дуже часто дуже погані стосунки з мамою мають. Там якась ненависть, вони там не дзвонять, не спілкуються. І вони іноді на оцій енергії ненависті, ну, можна сказати, оцієї, знаєте, цій матриці стосунків є якась така незгода із мамою. А що таке мама? Це даність. Для кожної людини мама – це даність, так? І тут це може переноситися на стосунки з грошима. У людини є незгода із даністю, із тим, що в неї, скажімо, є зараз, там в грошах, навіть якщо вона в багатій сім'ї була. Тобто це буде про те, що незгода просто із даністю, з тим, що є, і хочеться ще більше, якось його покращувати, змінювати, так? І оця ненависть там, або там злість, іноді дійсно ти бачиш, думаєш, що людина така успішна, але в неї з матір'ю такі страшні стосунки. Думаєш, господі, що це? Хоча там мама нормальна, вроді, ну, як зі сторони здається, так? І може так воно і є. Ми ж не можемо ніколи перевірити, як воно і що. Тут же ж все про сприйняття, психіка працює. І оця злість, вона на маму, вона відіграється як злість якось чомусь, і людина заробляє гроші. Тобто така може бути історія. Але це в жодному разі не означає, що якщо ви хочете заробляти гроші, то треба злитися на своїх батьків. Господі, прості, ні в якому разі. Навпаки, дуже багато прикладів якраз оця любов, оце Знаєте, єдність із батьками дуже часто навпаки, вона допомагає людям заробляти гроші, тому що вони налаштовані, що світ до них відкритий, що світ до них щедрий, що з людьми безпечно комунікувати. Просто кожна історія індивідуальна. І ти ніколи не можеш сказати, що якщо є така якась там ненависть там до когось, то людина буде невдахою або навпаки. Кожен кейс, він, це от просто індивідуально. Це, знаєте, як кожна клітиночка, кожна людина, що народилася, навіть коли це однояйцеві близнюки, вони всі дуже-дуже різні. Розумієте? І там, дуже окрема історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви хочете поділитися, що ви думаєте з цього приводу, можливо, у вас є якісь, хотіли б розписати якісь там у вас почуття до своїх батьків, злість, ненависть, чи відчуваєте ви їх, чи навпаки ви відчуваєте сильну любов, кохання, і відповідно це проєцирується як любов до себе. До речі, дуже цікава така тема, що можна сказати, значить, а що ж так, я так люблю маму, так люблю тата, приймаю їх все, але в мене є неприйняття себе. В чому ж проблема? Дивіться, насправді, знову ж таки, все дуже індивідуально. Тут знову ж треба психотерапії, окремо розбиратися, що саме ви не приймаєте, яку свою частину, чи в цілому, що так, як не так. І, кожен випадок дуже персональний. І тому, якщо ви хочете особисто зрозуміти, яка у вас от причина чого, і навіть, знаєте, не стільки причина, тому що психотерапії ми не стільки причинами займаємося, а скільки зміною такого ставлення, відношення і підсвічення ресурсів там, де, здавалося б, їх нема, то я вас запрошую на особисту консультацію, на тривалу роботу. І якщо моє відео було для вас цікавим, діліться ним з іншими людьми, ставте лайки, підписуйтеся, якщо ще не підписані. До зустрічі!